Від загального до детального. Загальне – це, ну, по-перше, Китай, який бере участь у спробах врегулювати ситуацію в Україні. Китай, який, ну, принаймні пропонує свій якийсь мирний план, хай там який він не був, але на їх пропозицію, яка нібито висунута була разом з Бразилією, вже відгукаються навіть європейські країни, такі як Швейцарія, і, до речі, Українське міністерство закордонних справ висловлювалось з приводу цього. То яка роль насправді Китаю у цьому врегулюванні? Адже з одного боку ми кажемо, що Китай там підначує Росію до більшого спротиву, з іншого боку кажемо, що Китай хоче, щоб все це було врегульовано.
Ви не забули підписатись на канал?
Єдина роль, яка є в ка ен ер, це ключовий фактор початку і продовження російської війни в Україні згідно з рішенням саміту НАТО у Вашингтоні. Іншої ролі у Китаю немає, він надає Росії всебічну підтримку, фінансову, економічну, військову, політичну, дипломатичну, соціальну, культурну і загалом всю можливу, яка може існувати. Китай відбілює Росію, повертає її в систему міжнародних координат вже під своїм керівництвом, майже того союзу автократичного, який вони інституціалізують. От, але рівночасно, звісно, Китай пропонує е, свої так звані миротворчі пропозиції. Метою ка ен ер у цьому контексті є одне, щоб президент України прибув до Пекіна, сів за один стіл з Сі та Путіним і підписав все те, що буде розроблено в Китаї, тому що будь-який китайський план є російським планом. Інше питання, що неможливо вже просунути якийсь російський план без верифікації з боку ка ен ер, як це, власне, відповідає російській залежності та політичній і військовій, і економічній від Китаю. А, каталізатором цього процесу буде саміт БРІКС у Казані. Головне свято зла, яке буде цьогоріч, це захід, на якому передбачається безпрецедентне розширення БРІКС ще на десять держав. Також Сі Цзіньпін має представити свій конкретний вже, ну як він говорить, план миру, так званий, для України. До того Росія, звісно, заявляла, що вони підтримують всі китайські інтенції. Для них все, що робить Китай, це чудово. Лавров на сімдесятип'ятиріччя річницю відносин ер еф ка ен ер, а це першого жовтня, заявив, що Росія повністю підтримує китайський підхід до України, та, тобто вони повністю солідарні з цим. А, тому я б дивився саме на те, що ми побачимо в Казані вже наприкінці жовтня, коли буде зрозуміло, що вони пропонують. Але їхня мета дуже проста – це підмінити, власне, будь-які інші реальні миротворчі пропозиції, і це мова не тільки про формулу миру Зеленського, а й загалом про а, наміри всіх демократій, наприклад, залучити під цей трек Індію і провести другий саміт миру в Нью-Делі, щоб там ми побачили пропозиції конкретні від так званого глобального півдня, та, де ка ен ер, де Індія виступає головним цивілізаційним конкурентом по масштабу в Азії саме до Китаю. От. Це все намагається зламати Сі Цзіньпін. Просто що наразі дуже в'язко про це говорити, тільки перед, передусім через це, що сам Китай не представляє жодних деталей своїх планів, але з того, що вони заявляють, що заявляють росіяни, дуже чітко видно їхній план.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк теж не забудьте. Дякую, все, давайте.
А як взагалі це працює? Я маю на увазі ось цю азійську, азійську схему. Я розумію, що Індія з Китаєм не будуть напряму говорити, принаймні про Україну точно не будуть говорити, як, скоріш за все, в принципі, не будуть говорити. А, але Індія, з одного боку, виступає не те, щоб комунікатором, але певним зацікавленою стороною в урегулюванні. І Китай з іншого боку. Але і той, і той спілкуються і з Росією, і так або інакше з Україною. То тут є добрі чи недобрі сторони, чи тут кожна сторона свій інтерес і, словом, чи можна їх розділити?
ка ен ер не спілкується з Україною, тобто це абсолютно не той рівень комунікації, який міг би бути, і його не треба, тому що ідеологічний вибір ка ен ер вести війну проти України руками Росії. Тут нема іншого, іншого ніякого боку. А, абсолютно провальний візит міністра закордонних справ Кулеби до Китаю це підтвердив. Це був величезна помилка геополітична, і вона закінчилась винятково одним – втратою репутації України в регіоні Східної Азії шляхом заяв самого Кулеби. Ну, поміняли вже міністра, я думаю, в тому числі через провал, який був в ка ен ер, ті помилки, які там були. А що стосується Індії. Індія з певних своїх прагматичних міркувань продовжує співробітництво з Росією, але це ніколи не була ідеологічна співпраця на рівні, що Індія виступає за те, що робить Росія. З самого першого дня повномасштабної війни, та й до того Індія виступала за врегулювання будь-яким способом, але ніколи не підтримувала сам процес війни. Та, тобто це, і це не лицемірна позиція в цьому контексті, вона дійсно цього не підтримують. Індії вигідно завершення війни якнайшвидше. От. А інше питання, що Індія зараз інтегрується в західні, в демократичні безпекові системи, наприклад, в Квад, і роль Індії станом на вересень або на початок жовтня двадцять четвертого року, це вже не зовсім та роль, яка була в Індії на початку повномасштабної війни. Тобто зараз у Індії є дуже чіткий курс на встановлення партнерств з Заходом, хоча Індія дуже повільна в цьому сенсі. І очевидно, що якщо Індія виступає мед- медіатором певним, та, в контексті е, саміту миру, формули миру, ну, то це, звісно, більш про вигідні речі для України, і вони були затверджені під час візиту Моді до Києва, і так само вже візиту Моді до Сполучених Штатів. Тобто, очевидно, Індія для нас є державою, яка все ж таки ближче, ну, на нашому боці. А як це буде корелюватися між собою, там китайський план, так і друзі миру, яких вони створюють, з самітом миру, який може бути в Нью-Делі, поки говорити зарано. Але що можна тут вже з'ясувати для себе? Індія має змогу зібрати таку ж саму кількість держав так званого глобального півдня, як і ка ен ер. І в цілому контакти Індії з усім регіоном цього з глобального півдня, бо сам поділ він не дуже якісний, не дуже правильний так робити, але тим не менш, Індія в змозі це зробити. І тому, якщо Індія залучить, залучить цей перелік держав та до саміт миру і буде знайдено певний е, консенсус, е, то, звісно, це буде великий, да, удар по китайських планах, тому що Сі Цзіньпін не представляє свій план винятково як китайський. Він навіть Бразилію змусив туди вступити, грубо кажучи, купив Бразилію для цього, щоб е, в них було ще проставка бразильсько-китайська, щоб газлайтити міжнародну, міжнародну спільноту. Але очевидно, щоб Лула не сидів в себе в Ріо-де-Жанейро і не розроблював цей план. Це все Сі Цзіньпін вигадував. Та? От, йому треба країна, йому треба, щоб це виглядало як а, відповідь демократії. От подивіться, в нас є перелік країн на чолі з Китаєм і з Бразилією, чи ми скажемо, з Бразилією і Китаєм, які щось просувають. Індія це може зламати, і багато хто сподівається, що таке буде.
А як це можна, ну, подавати? Ну, тобто, ем, як подаватиме Китай з Бразилією свій план, якщо є інший план безпосередньо країни-учасниці е, війни? Я маю на увазі план Зеленського і план України, який так само обговорюється в тій самій Швейцарії, яка от не так давно погодилась на е, план бразильсько-китайський, а точніше китайський план миру.
Угу.
Трохи заплутано.
Ну, що стосується і, і Швейцарії, тут варто пояснити наступне. Швейцарія є Швейцарія. Вона не підтримує китайський план як такий, бо його ще ніхто не бачив. А з моменту, коли Швейцарія зголосилася змінити свої підходи до геополітики і приймати український саміт миру, в усьому нам допомагати, та це дуже великий геополітичний крок для Швейцарії. А, уряд Швейцарії говорив, що ми в цілому будемо залучені в будь-які миротворчі треки, які існують, тому що це основа нашої зовнішньої політики – бути нейтральною державою.
Швейцарія цивілізаційно з Україною, Швейцарія робить усе, що вона може зробити, на що дає політичну санкцію швейцарський виборець. Тому що коли Швейцарія, наприклад, приймала би винятково саміт миру і чітко ретранслювала виняткову позицію, е, яка корелюється з візією України, це виглядало так, що Швейцарія прийняла бік. Вона морально, ідеологічно прийняла цей бік, але є швейцарський виборець, є швейцарський парламент, який це все контролює, і для них важливо проявляти інтерес до іншого альтернативного плану. На практиці це означає наступне, що представники Швейцарії можуть з'явитися на будь-яких заходах, де буде ка ен ер Росії, це заслухати, але це не означає, що вони це будуть просувати чи підтримувати на рівні е, політичного вибору. Їм необхідно просто підтримувати е, свій дипломатичний стиль, який в них двісті років функціонує. І, е, звісно, величезне питання до ем зе ес України, чому вони вирішили бороти Швейцарію саме в цьому контексті, і чи дійсно варто витрачати наш політичний ресурс на Швейцарію, коли в нас є розробник так званого мирного плану Сі Цзіньпін, ка ен ер, де жодного посту дипломатичного відомства України не було за весь час. Ну, тобто тут, звісно, дуже хороше питання. Я думаю, це варто було б обговорити з посолкою України в Швейцарії та Іриною Венедиктовою, яка, може би, пояснила нам тонкощі цього процесу. А, от. А, що стосується, власне, всього цього клубу, та, там, що туди буде залучена Угорщина, ну, нічого теж нового нема в цьому процесі. Те, що Франція туди може з'їздити, послухати, теж нічого нового нема. Але і плану нема. Те, що ми бачимо з їхніх пропозицій, це, власне, те, що вони будуть просувати якнайшвидше припинення вогню по лінії фронту, але це для мене не зрозуміло, як корелюється з Курською операцією. Ймовірно, Сі Цзіньпін вже розрахував, коли Україна буде витіснена з Курська, тому що він би не просував би цю ідею, не маючи певності, що Росія повністю захищена. От, і також там наратив про те, що мають бути враховані безпекові інтереси Росії, безпекові занепокоєння Росії. Ну, зрозуміло, про що мова, але Сі Цзіньпін називається справедливістю. І їх не хвилює, яка позиція України, тому що з того, що заявляє Комуністична партія Китаю, вони взагалі нашу суб'єктність не сприймають. Ну і останнє їхнє соціологічне опитування, проведене Компартією Китаю з приводу поглядів китайського народу на російську війну в Україні, тільки п'ять відсотків китайців вважає, що Росія винна у війні. Решта звинувачує Сполучені Штати, НАТО, Україну або разом Україну і Росію. Тобто, звісно, дуже сумнівно говорити про якісь китайські опитування, але вони в цілому відображають той наратив, який хоче просувати Комуністична партія Китаю. Тому для них нашої формули миру немає, і ніхто її не буде там серйозно сприймати.
Є ще один гравець, скоріш за все, або актор, скажімо так, бо гравець – це той, хто грає, а не той, ким грають. Це Білорусь. І ми бачили, як певні питання вирішуються через Китай, як то, наприклад, міграційне питання на кордоні між Польщею та Білоруссю. Це неофіційно, але, як то кажуть, подейкують, що саме візит президента Польщі до Китаю дозволив знизити темпи, знизити оберти на кордоні, трохи скинути ось цей градус накалу. Разом з тим, нібито Лукашенко і Білорусь продовжують діяти через Китай і узгоджувати свої дії з Китаєм. Ем, принаймні, знову ж таки, це кажуть експерти, це неофіційна позиція, звісно. Але тут є важливий момент. От зараз проти Лукашенка віднесли документи білоруської опозиції до Гааги, і Гаага розглядає проти Лукашенка справу. Чи буде Китай мати справу, вже виходить, що з двома злочинцями. Я не маю сумнівів, що Міжнародний кримінальний суд винесе певне позитивне, позитивне для тих, хто позивався проти Лукашенка рішення.
Абсолютно ка ен ер буде тільки підживлювати Лукашенка. Цей злочинець, це ідеальний актор для Комуністичної партії Китаю. Найперше, що мають зробити всі демократичні суспільства, це відкинути думку, що ка ен ер – це притомна держава. Це держава-агресор і держава, яка робить усе найгірше, що сьогодні відбувається на планеті. Якщо говорити конкретно про Білорусь, насправді це дуже офіційні вже заяви режиму Лукашенка про те, що вони цивілізаційно підпорядковуються Китаю. Вони вже визнали, що білоруські цінності – це китайські цінності, згідно з позицією їхнього так званого парламенту. Сам Лукашенко вже заявив про те, що інтенсивність і обсяги взаємодії Білорусі з ка ен ер будуть не меншими, ніж взаємодія з ер еф, і будуть перевищувати це. І загалом все те, що розгортається нині довкола китайської Білорусі, це окремий аспект дуже глибокої проблеми для безпеки всієї Східної Європи і НАТО загалом. Тому що на сьогодні Білорусь вже вступила в ШОС, всередині жовтня вона вступить в БРІКС. Це означає, що і ШОС, і БРІКС вже розрослися до кордонів східних НАТО та а, України. Те, що китайці вже замінили свого старого посла, який досить тривало був в Білорусі, на нового посла, високопоставленого чиновника ем зе ес, вперше функціонера, який не працював напряму в посольстві ка ен ер в Росії, тому що раніше, от як в Україні, та є посол Фань. Хто такий посол Фань? Посол Фань – це друга була людина після російського, китайського посла в Москві. Його відправили до Києва, тому що для Китаю Україна, Білорусь – це руський мір. Нині вони відправили нову людину, топ-чиновника, а який до того дня очолював спецвідділ на кордонах, ну, прикордонних провінціях Китаю до Росії щодо підсанкційної торгівлі. Тобто це вищого рангу фахівець в обходження санкцій, який сприяв весь час російській війні в Україні. Нині ця людина буде керувати Білоруссю. В новому мегакомплексі китайського посольства, яке побудовано в Мінську. Це посольство в рази більше, ніж посольство Росії в Мінську. От, і, і під це вже почалися нові візити, як постійні візити Народно-визвольної армії Китаю до Білорусі, їхні спільні навчання, які вони вже проводили. І загалом це те, що анонсує ледь не раз на тиждень Лукашенко щодо ка ен ер. Тому варто вже від... забувати про момент, що Білорусь є підпорядкованою Росії. Росія свої васальні держави передала під управління Китаю, і зараз Китай це освоює. Це абсолютно новий виклик, це те, що варто буде серйозно дуже брати до уваги і Польщі, і Балтійським державам, і самій білоруській опозиції, яка навряд чи мала реальний, реальну справу саме з Компартією Китаю.
То а до чого це все? До чого цей вплив на Білорусь? Це економічні справи чи військові теж будуть? Я, я не маю на увазі навчання, там, бізнес і тому подібне. Я маю на увазі перспективу.
Перспектива дуже погана. По-перше, Білорусь буде активно співпрацювати в мілітарній сфері з ка ен ер, з ка ен де ер і буде е, робити всякі проксі ще на прикордонних ділянках Росії, там, наприклад, в Амурській області, де, ну, дуже багато зараз мови про це в Лукашенка. А, Білорусь стане чорним транзитним центром і для ка ен де ер, і для ка ен ер. Ну, передусім для ка ен ер. Це і для перегонки зброї в Росію. Це і спільне виробництво дрони, о, зброї, да, що дуже добре відображається на дронових технологіях. Те, що полонези, які постійно погрожує Україні і НАТО Лукашенка, розроблені в Китаї, також зрозуміло, це вже класика. А, а до чого це все, звісно, буде йти? Це буде йти до, беззаперечно, створення перманентної військової присутності ка ен ер в Білорусі. Це дуже вигідно Сі Цзіньпіну. Це його відповідь на посилення європейської присутності в Східній Азії, тому що ми бачимо, наскільки безпека Євроатлантики і Індопацифіки стає пов'язана на систематичні вже навчання, наприклад, там Японії, Франції, Японії, Нідерландів, розширення різного роду присутності саме в Пацифіці. І Сі, ну, звісно, це його привід, у нього зовсім інші цілі, але під цим приводом він буде будувати базу на території Білорусі військову. Це станеться. А надалі це, звісно, буде відкривати простір для воєнних провокацій з залученням Китаю на території, знову ж таки, Європи. Тому що якщо дивитися на це вже на метарівні, та, то не варто забувати, що Сі Цзіньпін вважає найбільшою трагедією розвал Радянського Союзу і втрату Варшавської системи, Варшавського блоку. От. Тому тут далі можна прогнозувати дуже далеко, що може робити Сі Цзіньпін, який вважає себе е- лідером.